От, от. <laughs> От що мені подобається в акторстві, це те, що ми можемо свої придумки дістати назовні. От дістати назовні і погратись з цим. І акторство змушує в це повірити. І вірю не одна я. Загалом актори — це люди, які граються зі своїми внутрішніми всесвітами. Так. Я колись ледь не випала з атракціону. Він просто зупинився, отак, коли ми були в положенні вниз головою. І я відчула, що я вислизую з цієї штуки, і, і вона мене не тримає, типу я замаленька для неї. І я отак от напіввипавша вчепилась руками у неї, і це тривало чотири хвилини. Мені було дуже боляче, у мене дуже сильно боліли руки, трусились. Я плакала. Я думала, що це все, що я... Ну, просто з кожною хвилиною ставало все страшніше. І це був тотальний жах, напевно, найстрашніше в моєму житті, що я коли-небудь відчувала впродовж чотирьох хвилин. Але я витримала. Е, я втрималась там, я не знаю як. І коли нас пустили, я подивилась вгору, і я зрозуміла, що я хочу ще раз це пережити. Чому? Я не знаю.